Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні знаходимося в мальовничому місці на Дністрі і будемо готувати дуже смачні овочі гриль. З цих самих овочів гриль ми приготуємо дуже смачний салатик. Зараз приступаємо до нарізання овочів і маринування. Друзі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтеся на канал, а ми приступаємо до приготування. Друзі, літо – ідеальний час для приготування таких страв. Овочі гриль, які в нас будуть: помідорка, болгарський перець, кукурузка, печериці, баклажани, кабачки. І будемо заправляти дуже смачними приправками. Друзі, сьогодні будемо готувати овочі гриль, і одні з них грибочки печериці. Зараз їх нам необхідно порізати навпіл і замаринувати. Маринувати будемо їх з додаванням соєвого соусу, майонезу та приправок. Також додамо трішки зеленушки і пару зубчиків чесночку. Так, нарізали чесночок і додаємо до грибів. По приправкам додали копчену паприку, хмелі сунелі, сіль і чорний перчик. Зараз додаємо сюди соєвий соус, майонез і все перемішуємо. Грибочки замаринували і через декілька годин будемо смажити. Ось така кількість овочів у нас виходить. І зараз приступаємо до маринування їх. Друзі, по приправкам у нас сіль, чорний перчик, сушений часничок, паприка, італійські трави. Тут і бджоли літають.
Друзі, вчора з вечора зробили ми маринад. В маринаді в нас є олія, оцет, мед, соєвий соус, діжонська гірчиця та італійські трави. Отож зараз в цьому маринаді будемо маринувати наші овочі. До овочів також додали трішечки олії, щоб приправки гарненько розкрилися. Овочі замаринували і до овочів гриль ми будемо готувати стейки на мангалі. Зараз нам необхідно буде порізати м'ясце і замаринувати. Так, з вечора ми м'ясце обсипали приправками трішечки. Зараз розріжемо його на порційні кусочки по кісточці і замаринуємо. Стейки порізали на 3 кусочки. Зараз трішки підсолимо, заправимо приправками і поставимо маринуватися. Так, м'ясце засипали приправками і зараз ставимо в холодильничок. Поки овочі маринуються з м'ясцем, дамо розпалювати мангал. Так, розпалюємо мангальчик. Воно вже все майже підмаринувалося. Зараз перегорить вугілля і будемо ставити овочі гриль. Печериці дуже гарненько промаринувалися. Дрова перегорають, скоро буде шикарне вугілля. Шикарне вугілля, на яке зараз будемо ставити овочі. Так, овочі насадили всі на шпажки і зараз будемо ставити на вугілля. Друзі, подивіться, яка краса. Вже би їх їв би і їв. Овочі дуже вийдуть смачні, соковиті, ароматні. Друзі, готуйте на природі, готуйте з димком, готуйте на вугіллі, на мангалі, на грилі. Повірте, це ідеальна їжа, яка буде смакувати кожному. Кожен для себе знайде щось своє. Шашличок, кебаб, стейк, овочі. Ті ж самі фрукти можна робити. Все, що завгодно. Рибку.
Поставили ще на решіточку кукурузку. Зараз її будемо перевертати, щоб не підгорала. Друзі, щоб кукурузка була більш смачніша та соковита, змащуйте її маслом. І буде вам дуже-дуже смачно. Поставили стейки смажити. Пару хвилинок. І м'ясце буде готове. Друзі, овочі гриль приготувалися. Попробували грибочок. Дуже соковитий, дуже ніжний, гарний маринад, все вийшло. Друзі, це відео заслуговує на ваш лайк. Не забуваємо підписуватися на канал. Друзі, ми з вами на сьогодні прощаємось і приступаємо до смачної дегустації.